Огляд головних новин на ранок 3 січня. Зеленський призначив Буданова головою ОП. Харків у крові від ракетного удару. Мінус 750 окупантів. Лише 3 хвилини, і ви в повному курсі найгарячіших новин. Ставте лайк, коменти і обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Генштаб оновив бойовий рахунок. Наші бійці знищили 750 російських солдатів, 8 танків, 11 броньованих машин, 33 гармати, одну РСЗВ та 552 ворожі дрони. Армія РФ тане день за днем. Історичне призначення від Зеленського. Кирило Буданов, голова ГУР, що прославився рейдами в тилу ворога, очолив Офіс президента. Указ підписано після п'ятничної зустрічі. Розвідник переходить на найвищий адміністративний рівень. Харків у скорботі. Дві балістичні ракети влучили по спальних районах. Загинула маленька дитина, мама у важкому стані. Десятки будинків зруйновано. Рятувальники годинами витягують людей з-під завалів. СЗРУ попереджає про теракт. Кремль готує масштабну провокацію для зриву переговорів Трампа. Спецслужби РФ планують вибухи з жертвами, щоб звинуватити Київ і дискредитувати мирний процес. ГУР інсценувала загибель Капустіна. Зняте відео показує дрон, що б'є по мікроавтобусу РДК. Палюча машина, усе фейк. Денис Капустін живий. ФСБ вдруге заплатили за брехню. Кадрова ротація в розвідці. Олег Іващенко, попередній голова СЗРУ, призначений новим керівником ГУР. Зеленський посилив стратегічні позиції після призначення Буданова в ОП. Дронова революція України. У 2025 році навчили понад 5 тисяч операторів БПЛА, 100 нових льотчиків найпотужніших дронів. Флот Європи готовий до вирішальних боїв. Трамп дратується на Путіна. Політика, максималістські вимоги Кремля, дефіцит пального після наших ударів по НПЗ змушують американського президента сумніватися в добросовісності переговорів. Генштаб про вечірній фронт. Росіяни атакують 12 напрямками від Куп'янська до Херсонщини. ЗСУ тримають позиції щодня, знищуючи сотні окупантів та їхню техніку. Зеленський може звільнити Василя Малюка з посади голови СБУ. Кадрові зміни в силових відомствах після призначення Буданова набирають тільки обертів. Україна переможе, Бог нам допоможе. Міцно тримаємось у 2026 році.